Куплети, як, чому ми живемо? Не бійтесь нічого. Матеріальний світ нас відволікає від божественної місії на землі. Але я вам скажу, не єдиним хлібом ми повинні жити, а великою ідеєю духа нашого. А дух понижений наш, в великому боягузтві, смиренні, невідповідальності за цю землю, за дітей. Ми мало народжуємо діток, а місія наша від Отця дана плодітися, і життя вам буде. Не плодимось, помаленьку сиде, боїмось, що не нагодуємо, що не одягнемо при такій владі. Але в противагу піднімаємо свій дух, по-другому нічого не буде. Я вже сьогодні казала, у Києві на Вишгородщині буде відбуватися останній обряд наслідниці княгині Ольги, яка прийшла сьогодні з усіма раритетами, з наслідством великим, Вселенський круг, де буде зніматися наші родові прокляття, наша заздрість, наші прокляття на дітей, убивства, п'янства, блудство, аборти, все нас там буде, все прощатися. Єдиний час перед кінцем світу, якщо ми це там залишимо, кінця світу не буде. І це справді написано на скрижалях, які сьогодні вони принесли, хранителі роду. І я сьогодні стою перед вами щаслива, що я дочекалась до цього часу. Я тепер не вмру, безбатечком не буду я. Я дочка Отця Небесного, я не раба, я чадо Боже. І хочу, щоб це внутрішньо ви відчули цю велику свободу, чадом бути, дочкою і сином. Сизокрилий голубонько, по полю літаєш, ти ж не сієш, ти не ореш, що жити маєш, ти ж не сієш, ти не ореш, що жити маєш. Ой, з того я жити маю, що пахар пахає, пахар сіє, вітер віє, зерно й одлітає. Пахар сіє, вітер віє, зерно й одлітає, тає. Пахар сіє, вітер віє, зерно й одлітає. Я ж літаю, позбираю, з того жити маю. Я Літаю, позбираю, з того жити маю, маю, маю. Будьте благословенні, будьте благословенні, щасливі і здорові. Хай воскресайте дух цього краю, воскресайте своїм життям, своїми подвигами. Тому вони не будуть тут, як вам сказати, дух не буде блудитиме, а чим більше ми їх поминаємо, свічі ставимо, тим більше вони будуть нам допомагати, тому що це все живе, дух живий. Будьте і ви живі у дусі і в своїх подвигах життя. Будьте благословенні.